Хочу нагадати, що сьогоднішня ця третя неділя звичайного періоду – це також неділя Божого Слова, яку встановив святої пам'яті Папа Франциск, для того, щоб ми це Слово Боже могли проголошувати, слухати, жити ним. І це сьогоднішнє Боже Слово, яке церква дає нам в цю третю неділю звичайного періоду, воно якби веде нас дорогою до, з одної сторони, глибокого такого приниження, але також і до великої радості, тобто від темряви окупації, можна так сказати, ось, але до е, світла спасіння. І якщо подивитись на це перше читання з книги пророка Ісаї, то Ісая якби показує ці важкі часи, які вони переживали, які переживав Ізраїль, сини Якова, це Завулон і Нафталим, і пророк Ісая показує ці землі, власне, їх, да? Тому що це були північні околиці біля Галілейського озера. І вони якби перші, коли їх атакували, прийняли на себе цей удар цієї асирійської навали. Це було в сімсот тридцять другому році до народження Ісуса Христа. І ці країни, дійсно, вони були знищені, сплюндровані. Ось, і народ опиняється в чому? В темряві. Да? Тому що язичники їх опановують і починають керувати над ними. Да? Тобто вони досвідчують цього величезного приниження. І тому пророк Ісая, він використовує цей образ, він говорить про цю палицю гнобителя, він говорить про ярмо на плечах. І це не просто якась там метафора, ось, але треба пам'ятати, що асирійці в буквальному смислі цього слова клали на плечі полонених важкі дерев'яні такі жердини, а, до яких прив'язували руки, щоб вони, ну, не, не могли втікти, щоб, щоб унеможливити втечу. Ось. Але Бог через пророка Ісаю дає цю обітницю, що саме це ярмо буде зламане, що саме це буде знищене, а? Що прийде світло, воно буде сильніше за цього мороку окупації. Так як от зараз, так? Частина України перебуває в цій окупації. Теж це слово дається цим людям, да? Що прийде цей час, коли буде, буде ця свобода. Да? І тому пророк заповідає цю радість. І цю радість можна порівняти з днем Мідіяна. Да? Тобто Мідіяна – це коли Гедеон із жменькою воїнів, як пам'ятаємо зі Старого Заповіту, переміг величезне військо. Чому переміг? Тому що з ними був Бог. А що? Вони довірились Богові і змогли змогли пере, перемогти це військо. Ось. Далі, коли ми подивимось на Євангелію від Матея, ми побачимо, що ці, це пророцтво воно сповнюється в Ісусі Христі. Тому що Ісус, як бачимо, не оселяється в своєму рідному місті Назареті, а вибирає, власне, Капернаум. Капернаум, який лежить на межі земель Завулона і Нефталі, Нефталимова. Ось, і це не просто був випадковий якийсь вибір, ось, а це було навмисно. І теж треба пам'ятати, що Капернаум був таким, можна сказати, пульсом тогочасного світу, тому що через нього проходила Віа Маріс. Не знаю, чи чули, чи, чи ні. Це називається дорога до моря. Можемо собі там в інтернеті, в Вікіпедії теж глянути. Да? Це була так звана торговельна така артерія, яка з'єднувала Месопотамію з Єгиптом. Ось. І тому тут було дуже багато е, людей. Це були купці, це були римські воїни, це були митники, хоча пригадаємо цього Левія, Леві, да? е, Матея. Ось. Ісус вибирає це місто, тому що Він хоче через оцей момент перебування там проголосити цю добру новину всьому світові, а? Щоб люди всі почули це, цю добру новину. І тому ця звістка про Ісуса Христа, вона караванами поширювалася, тому що чули про, про Ісуса Христа. А? І вона поширилась швидко, так як зараз через інтернет швидко поширюється, чи там через якісь інші засоби масової інформації, так само на той час каравани розносили, да, цю, цю інформ... інформацію. І тому Бог вибирає то, те місце, де панував морок язичництва, тому що важко було дотримуватися цих релігійних правил. Да? Але саме в цьому місці засяяло світло. Саме в цьому місці вони могли почути цю правду. Да? І тому це, якби, цей момент Бог хоче нагадати мені, що немає такої темряви в моєму житті, куди б не могло прийти Боже милосердя. Немає такого місця, де Бог не міг би зайти і там, і там е- показати свою любов, своє милосердя і своє пробачення. Да? І показати, показати е- е- свою присутність. І коли ми бачимо в цій Євангелії, що Христос кличе перших учнів, да, Петра, Андрія, Якова, Йоанна, ось, тому е, він якби звертається до, ні, до них їхньою мовою. Да? Зроблю вас рибалками кого? Людей. Да? Тобто він якби не, не говорить їм, слухайте, давайте зараз ви, ви змінитесь, перестанете бути рибалками, ось, А будете якимись там іншими, да? Інше ремесло будете виконувати. Да? Але він говорить до них їхньою мовою. Так як можемо подивитися на пророка Єремію, коли Бог посилає рибалок, щоб зібрати свій, свій, свій народ. Ось. І тому, коли Христос, будуючи свою церкву, ми дуже часто якби зустрічаємося з такою великою небезпекою, про яку пише святий Павло апостол до, до Коринтян, те, що ми сьогодні почули, да? Що люди починають ділитися на групи. Я Павлів, а я Аполосів, да? Ось, а я Петрів. Е, ось. Тобто, якби забуваючи про, про головного. А Петро каже, ну, Павло каже до них, не Петро, а Павло запитує, хіба Христос, ну, розділився в собі? Да? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Ну, ось. І тому сьогодні, коли ми якби завершуємо цей тиждень молитов про єдність християн, ми розпочали минулу неділю, і цією неділю, третю, ми закінчуємо. І, і до речі, пару днів тому назад, власне, в Вірменській церкві відбулося це, відбулася зустріч між конфесіями, де молилися про це дар єдності. Був також єпископ Ян Собіло, був також єпископ греко-католицький Максим Рябуха. Ось, і, і тому це слово, воно, коли говорить про цю єдність, воно досить гост, ну, остро звучить в сьогоднішньому світі, тому що коли ми готувалися і там писали ці документи на бронь, як священники, і нам прислали ці списки цих всіх церков, то як подивився, скільки є різних сект, то я взагалі в житті не, ніколи не чув про них. Такий величезний список, що, ну, в голові не вміщається. Да? Тобто, наскільки е, люди, люди поділені. Да? О, тому єдність – це не просто якась формальна згода. Так? Ось. Але це коли ми вміємо разом, спільно дивитися на Христа. І тому Павло е, нам нагадує, що будь-яке суперництво чи культ, да, особистості в церкві, воно применшить Христовий хрест. Да? Тобто ми по-іншому тоді дивимося. Тому сьогодні ми покликані цим словом, да? Покликані бути світлом, власне, в своєму Капернаумі, там, де тебе Бог поставив. Бо це твій Капернаум, це теж повно язичництва, та? Так як за часів Ісуса Христа. Тобто це твоя родина, коли твої діти не ходять до церкви, коли не моляться, коли Це, це твої діти, які, чи внуки, які живуть без шлюбу, без Бога, без сповіді. Да? Це твоя робота там, де ти перебуваєш. Да? Це спілкування з іншими людьми. Власне, це твій Капернаум. І, власне, тому Христос закликає, щоб, щоб туди війти, там, там проголошувати цю, цю добру новину. Да? Тому що він, він тебе вибрав, він тебе покликав, він тебе при хрещенні зробив усиновленою дитиною. Він тобі дав це право <coughs> давати це свідоцтво своїм життям, тобто нести, нести цей світ. Тому Христос сьогодні каже, не бійся своєї темряви, не бійся свого гріха, що ти слабкий, що ти, що ти є такий. Ось. Тому що ти можеш також сьогодні бути приниженим цим своїм ярмом. А? Але пам'ятай, що Христос саме приходить туди, там, де ти найбільше його потребуєш, там, де ти найбільш слабкий. Він приходить туди, щоб тебе лікувати. А? І тому, власне, цей момент, на це треба звернути увагу і також шукати цієї єдності. Тому що наша сила не в тому, до якої групи ми належимо, а в тому, наскільки я приліпився до Христа, наскільки я довірився Христові. Да? Тому що те, те, що ми вже говорили багато разів, чим ближче до центру, тобто до Христа, тим ближче ми е, стаємо близьким один до одного. Чим далі ти від Христа, тим ти стаєш, ну, сам. Да? Не маєш ні друзів, ні приятелів. Або якщо вони є, то ці приятелі такі, да? Попити, погуляти, використати, обманути, обдурити, да? І, і так далі, і так далі. Да? Тому нехай сьогодні Христос цим словом, яке ми почули, яке отримали, яке допомагає нам йти вперед, да? Щоб Він, Він є нашим світлом, є, Він є нашим спасінням. Тому Він е, провадить тебе і не тільки сьогодні, але протягом всього твого життя. Тому, тому е, його радість Христова – це те, що Він переміг гріх, тому що Він відбув цю боротьбу. Ось. А якщо Він відбув цю боротьбу, то, відповідно, Він каже, приліпись до мене, да? І я наповню твоє серце, я наповню тебе, я дам тобі цю силу, да? що ти, що ти станеш, ну, тим свідком. Да? І в Капернаумі так званому, і, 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 і туди, куди тебе поведе Христос. І, власне, цього е, зичу і собі, і вам. Амінь.